Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Реджинальд Гілл. Найстрашніший злочин у світі. Учора з центрального корту під час вирішення одного зі спірних питань за порушення порядку був видворений чоловік середніх років з преси. У дитинстві літніми вечорами я любив сидіти з мамою на веранді нашого бунгало і дивитися на фламінго, що пролітають над тенісним кортом, щоб влаштуватися на нічліг на далекому озері. Це був мій улюблений час доби, а веранда – моє улюблене місце. З меблів у ній були тільки низький столик, кілька плетених крісел, що стояли в різних кутах, і старе англійське фермерське крісло-гойдалка з широким сидінням, продавленим і відполірованим за довгі роки вживання. Це було батьківське крісло. Наприкінці дня він сідав в нього, задоволено зітхаючи, відкидався на спинку, витягав довгі ноги і неодмінно вимовляв: «Це крісло, Колі, належало ще твоєму дідові. Я тобі коли-небудь говорив про це?» «Так, батьку». «Так? Що ж, тоді я, напевно, розповідав тобі і те, що мій батько говорив мені, коли сидів у цьому кріслі. Життя – це гра, і грати потрібно за правилами, а обман – найстрашніший злочин у світі», – скоромовкою відповідав я. «Молодець, малюк!» – вигукував він, сміючись і кидаючи погляд на маму, яка своєю милою посмішкою змушувала посміхатися й мене. Я завжди посміхався, коли бачив її посмішку. Тоді вона здавалася мені божественно вродливою і вже точно була найкрасивішою з тих єдиних трьох білих жінок, які жили в межах найближчих п'яти сотень миль. Думаю, не тільки я вважав її такою, бо Гортон, молодий окружний офіцер, бувало говорив їй це відкрито після третього джина з тоніком. І тоді вона посміхалася, а батько сміявся.
Боф приходив доволі часто, нібито для того, щоб перевірити, чи все в нас тихо. На той час уже сталися перші заворушення, і зіграти кілька сетів на нашому трав'яному тенісному корті. Я тоді був ще занадто малий, щоб замислюватися над тим, наскільки серйозним було його захоплення мамою. Одного разу, коли він укотре прийшов до нас у гості, батько затримався в буші, а я вночі встав попити води і почув лютий скрип крісла, що хиталося на веранді. Коли я прийшов туди дізнатися, що відбувається, я побачив маму, яка відпочивала в кріслі гойдалці, і Бофа, який сидів на підлозі, розчервонілий і захеканий. Цікаво, що Боф здивував мене менше, ніж мама. Тоді вперше в житті я побачив, що вона займала татове крісло. Батько ставився до Бофа радше як турботливий старший брат. І тільки на тенісному корті між ними могли розпалюватися пристрасті. Та й ті були викликані духом суперництва, а не ревнощами. Хай там як, але їхні поєдинки незмінно перетворювалися на запекле протистояння, у якому молодість Бофа і досвід батька настільки врівноважували одне одного, що передбачити, хто з них переможе, було неможливо. У нас був чудовий корт. На те, щоб довести цю прямокутну англійську галявину до її нинішнього ідеального стану, було витрачено десять років. З усіх боків корт був оточений дротяною сіткою, потрібною швидше для того, щоб не пропускати на майданчик диких тварин ззовні, ніж утримати всередині м'ячики. Люди потрапляли туди через невелику, щільно пригнану хвіртку, яка на ніч зачинялася на важкий ланцюг і великий висячий замок. Батько і Боф зіграли на ньому востаннє одного весняного дня, такого ж теплого і розкішного, як найкращі англійські літні вечори. Мами тоді не було, вона поїхала приймати пологи в нашої найближчої сусідки, яка нерозважливо відкладала від'їзд. Як не дивно, відсутність мами начебто розпалила двох чоловіків сильніше, ніж її присутність, і запрошення батька зіграти в тіні прозвучало як виклик на дуель. Боф, намагаючись розвіяти набігаючі хмари, сказав мені: «Коллі, друже, не хочеш подавати м'ячики, поки ми будемо грати?»
Так, Колі, підхопив батько, давай з нами. Можеш заодно бути і суддею. Будеш стежити, щоб усе було за правилами. Суддею? Вигукнув, наливаючись фарбою Боф. Нам що, потрібен суддя? Я маю на увазі, ніхто ж нікого не збирається обманювати, правда? Життя – це гра, і грати потрібно за правилами, а обман – найстрашніший злочин у світі, випалив я. Як ти маєш рацію, Колі, промовив батько, похмуро поглядаючи на Бофа. Будеш суддею. Більше вони не сперечалися, але навіть у тому, як вони розминалися перед грою, я відчув злість, що схвилювала і занепокоїла мене. А коли почалася гра, це був такий лютий поєдинок, що ніхто з нас не помітив, як навколо корту зібралися глядачі. Зазвичай тільки слуга спостерігав за грою з шанобливої відстані, чекаючи, коли його покличуть принести освіжаючі напої. Хоча іноді ми помічали голову здивованого аборигена з мандрівних племен, що стирчала з кущів. Але цього разу все було інакше. Несподівано я побачив, що корт оточений з усіх боків. Там було, напевно, з двісті осіб. Усі вони стояли мовчки, але по їхніх обличчях без зусиль можна було прочитати їхні наміри, і в руках вони тримали списи і мачете. «Батьку!» – задихнувшись, вигукнув я. Обидва чоловіки подивилися в мій бік, а потім побачили те, що бачив я. На якусь мить усе завмерло, а потім з моторошними криками аборигени кинулися на нас. Боф кинувся до хвіртки, і на мить мені здалося, що він вирішив битися, незважаючи на те, що це було рівнозначно самогубству. Але окружних офіцерів, очевидно, вчать іншого. Він схопив ланцюг і намотав його на стійку і замкнув на нього замок. Вороги залишилися зовні, але водночас ми, зрозуміло, опинилися замкнені всередині. Якби в них були рушниці, не мало б жодного значення, де ми перебуваємо, всередині чи ззовні. На щастя, вогнепальної зброї в них не було, а сітка виявилася занадто дрібною для широких наконечників їхніх списів. І все одно вони незабаром прорубали прохід у сітці, якби Боф удруге не продемонстрував якість своєї підготовки.
Батько, охоплений збудженням перед поєдинком, вийшов з дому без зброї, але в Бофа був із собою револьвер, і щойно наші супротивники почали рубати металеву сітку, він акуратно прицілився і пустив кулю між очей найзавзятішому з них. Вони в паніці відсахнулися, але лише на секунду. Зрозумівши, що Боф більше не стріляє, вони повернулися до огорожі, але тепер ніхто з них не хотів першим піднімати мачете. У мене залишилося п'ять куль, неголосно промовив Боф. Вони знають, що перший, хто піде вперед, помре, і це єдине, що їх стримує. Але врешті-решт нас це не врятує. Можна спробувати перебігти в будинок, запропонував батько. Тут всього-то п'ятдесят ярдів. А коли ми доберемося до рушниць... Боже праведний, вигукнув Боф. Ви що, не розумієте? Щойно ми висунемо ніс за огорожу, нам кінець. І прошу вас, не кажіть про рушниці. Якщо хтось із них почує. Раптом з боку бунгало пролунав гучний крик, і я подумав, що хтось насправді почув. Але клуби диму та язики полум'я красномовно показали, що сталося насправді. Це було одночасно і добре, і погано. Погано, тому що горів мій будинок, добре, тому що підпал знищить зброю, якою вони інакше могли б скористатися, і навіть, можливо, переверне увагу до нашого становища. Батько, вочевидь, незадоволений тим, що Боф став вирішувати, що нам робити, раптом узяв ракетку. «Ми можемо чимось зайнятися, поки не прийшла допомога», – сказав він. «Моя подача, здається». Можливо, гра почалася як якийсь жест відчаю, але дуже швидко вона перетворилася на суворе протистояння і пристрасті, перервані нападом, які закипіли з новою силою. Спочатку я стояв біля натягнутої сітки, стискаючи в руці револьвер, і спостерігав за ворогами, що скупчилися навколо корту. Але потім гравці стали так часто цікавитися моєю суддівською думкою, що мені довелося всю свою увагу звернути на гру. Однак найдивовижнішим у всьому цьому була поведінка бунтівників. Спершу вони якийсь час вирішували, як нас витягнути з-за огорожі.
Потім усі замовкли, крім одного, як мені здалося, слуги перебіжчика, який з важливим виглядом почав пояснювати і коментувати гру своїм побратимам. Але потім і його голос стих, і під кінець першого сету я зрозумів, що вони так само захопилися змаганням, як самі гравці. Це було вражаюче видовище, немов я спостерігав за дуже засмаглим натовпом уболівальників у Вімблдоні. Голови, слідуючи за польотом м'ячика, поверталися з одного боку в інший, а коли вони бачили особливо сильний або складний удар, били кінцями списів об землю і видавали схвальні гудячі звуки. Батько виграв перший сет із рахунком сім п'ять і, схоже, збирався повторити в другому сеті, але за рахунку один чотири почала даватися взнаки молодість Бофа, і батько несподівано опинився в ролі того, хто обороняється. Коли рахунок зрівнявся чотири чотири, він ніби здався остаточно. Але я здогадався, що він просто змирився з неминучим і тепер беріг сили перед вирішальною грою. Така тактика виправдала себе, Боф переміг у цьому сеті з рахунком шість чотири, але добряче видихався, і в останньому сеті явної переваги не було ні в кого. Рахунок дійшов до шість шість, потім сім сім, вісім вісім, дев'ять дев'ять, потім перейшов у другий десяток. До цього часу вже почало темніти. Послухайте, підійшовши до сітки, тихим голосом звернувся до батька Боф. Давайте спробуємо розтягнути гру якомога довше. Я не знаю, що зроблять ці хлопці, коли ми закінчимо. Згодні? Батько, нічого не відповівши, повернувся на своє місце і приготувався подавати. Чотири потужні прямі удари принесли йому чотири очки. Натовп загудів. Я, забувши про свою суддівську неупередженість, захлопав у долоні. Батько приготувався приймати. Не знаю, можливо, він і намагався продовжити матч, можливо, спеціально відбивав щосили зовсім непрості подачі Бофа для того, щоб віддавати очки. Але закінчилося все це сумно. Три рази поспіль м'ячик із приголомшливою швидкістю відлітав від його ракетки і приземлявся біля самої задньої лінії. нуль сорок, три матчпойнти.
Почалися подачі Бофа, знову блискавичне відбиття, але цього разу Боф під впливом чи то злості, чи то страху кинувся до м'ячика і послав його у зворотний бік. Батько з величезною силою пустив м'ячик назад. Боф відбив, батько вдарив знову, Боф знову відбив. «Що ви робите?» – крикнув він. Батько, підбігши до сітки, пустив м'яч у самий кут корту, але Боф зумів його дістати, для чого йому довелося розтягнутися на траві на повний зріст. Але який удар він зробив! М'ячик високо перелетів через батька і став падати в найдальший кут. Батько розвернувся і з неймовірною швидкістю кинувся за м'ячиком. М'ячик обертався в повітрі, і вдарся він об землю, відбити його було б вище людських сил. Становище здавалося безнадійним. Але батько не збирався дозволити м'ячику торкнутися землі. Я затамував подих, коли побачив, що він вирішив зробити найскладніший з ударів – відбити м'ячик з льоту, перебуваючи спиною до супротивника. Клянуся, аборигени, які спостерігали за грою, теж завмерли. Батько викинув руку, але цього виявилося недостатньо. Підстрибнув, дістав. Удар вийшов приголомшливо красивим. М'ячик полетів до Бофа, який все ще лежав на траві, і м'яко опустився за кілька футів від його обличчя. «Не влучив!» – відчайдушно закричав він. Радісний крик батька змінився сердитим криком. «Не влучив! Не влучив!» Він розвернувся до мене, звертаючись за рішенням, і розвів руками. Боф крикнув мені. «Колі, ти ж бачив, він не влучив. М'ячик упав за лінією». Він говорив, як і личить окружному офіцеру, владним голосом, що не терпить заперечень. Але я був суддею, і тому тоді в мене було більше влади. Я похитав головою. «Попав!» – крикнув я. «Гейм, сет і матч!» З тріумфальним криком батько перестрибнув через сітку, і тієї ж самої миті здоровенний чорний хлопець із розмальованим обличчям встромив у ланцюг на хвіртці свій спис і натиснув на нього так, що той розірвався. Натовп з відчайдушним криком кинувся всередину.
На корті вони пробули всього якихось десять секунд, перш ніж приїхав перший лендровер із солдатами, але за цей час вони встигли порубати лежачого Боффа на шматки. Батькові, який стояв на ногах і розмахував ракеткою, наче кавалерійською шаблею, вдалося відбутися кількома ранами. До мене ж, можливо, через те, що в руках у мене був револьвер, хоча я й був занадто приголомшений, щоб пустити його в діло, нападники навіть не наблизилися. Коли повернулася мама, вона, звичайно ж, дуже засмутилася. Я думав, що, побачивши живих чоловіка єдиного сина, вона не стане сильно сумувати за згорілим будинком. Але що наполегливіше я намагався до неї це донести, то сильнішою ставала її печаль. Пізніше, коли я розповів їй про матч і в належних благородній смерті подробицях описав, як Бофф героїчно намагався затягнути останній гейм, вона заридала. Коли вона прийшла до тями, все вже було не таким, як раніше. Мені здається, відтоді я жодного разу не бачив, щоб вона сміялася над батьковими жартами. Не те, щоб він часто жартував. Одна з його ран запалилася, і йому довелося ампутувати праву руку по лікоть. Після цього він намагався навчитися грати лівою рукою, але його спроби не пішли далі набивання м'ячика об землю. Через рік про наш корт нагадували тільки залізні стійки, що стирчали з густої трави. Незабаром після цього випадку мене відправили вчитися в сільську школу. Десь у середині першого семестру мене викликав до себе директор і повідомив, що стався трагічний нещасний випадок. Мій батько чистив рушницю, і вона випадково вистрілила. Або мати чистила рушницю, або, може, вони обидва чистили рушниці. Подробиць я так і не дізнався. У ті дні ще знали, як напустити туман у такі речі. Звісно, я страшенно сумував, але школа – таке місце, де все забувається швидко, і додому я звідти вже не повернувся. Останнім відомим бажанням моїх батьків щодо мого майбутнього було відправити мене до Англії. Я не відчував себе вправі піти проти нього, навіть коли став настільки дорослим, що в мене з'явилася певна свобода. І тут я знайшов щастя зі своєю англійською роботою, з англійським шлюбом і з англійським здоров'ям.
Я копаюся у своєму маленькому городику, читаю біографії політиків і граю в гольф. Але тенісом я не захоплююся. У школі я ним не займався і думаю, що ніколи в житті більше з ним не зіткнувся б, якби мій директор не запропонував мені квиток на центральний корт. Все одно я був у місті, тож нерозумно було не скористатися шансом потрапити до Вімблдону. Я отримав справжнє задоволення від самого місця, від глядачів, від гри, і мене не відвідували тривожні спогади про минуле аж до тієї миті, коли австралійський тенісист потужним ударом не перекинув м'ячик над головою свого американського супротивника, примусивши його розтягнутися на корті. І тоді я наче побачив усе знову. Білий м'ячик летить через густе від тропічних ароматів вечірнє повітря, лежача фігура на задній лінії, благальний, відчайдушний погляд Бофа, який спостерігає, як м'ячик падає зовсім поруч, але поза досяжністю і відскакує геть. А разом із ним його молодість, його надії, його життя. Сьогодні на обличчі американця я побачив таке саме страждання, почув таку саму зневіру в його голосі. Звісно, на кону були не життя, не мрії і не молодість. Але, як казав батько, життя – це гра, і грати потрібно за правилами, а обман – найстрашніший злочин у світі. І в того американця з Бофом було щось спільне. Обидва м'ячики вилетіли за лінію аж на шість дюймів. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.